Свята Церква в цей день нагадує нам родословну Христа, тобто тих людей по прямій лінії, від яких Він прийняв для себе плоть і кров людську. Цю родословну ми читаємо у книжці, яка називається Євангеліє від Матфея. В цій родословні написано так. Авраам родив Ісака, Ісак родив Іакова, Іаков родив Іуду, Іуда родив Фареса і Зару від Фамарі. Згадується ім'я однієї жінки. Фарес родив Єсрома, Єсром родив Арама, Арам родив Амінадава, Амінадав родив Салмона, Салмон родив Вооза від Рахави. Ім'я другої жінки згадується. Вооз родив Овіда від Руфі, третє ім'я жінки. Овід родив Єсея, Єсей родив Давида царя, Давид цар родив Соломона від бувшої за Урію. Ім'я четвертої жінки. Перша жінка, яка згадується в родословні Христа, це Фамарь. Іуда, від коліна якого по пророцтву мав йти Христос, мав трьох синів. І він женив свого сина на дівчині, яка називалася Фамарь. І був такий закон, що якщо хлопець женився на дівчині і помирав, не маючи дітей, то на цій вдовиці мав женитися його рідний брат. І коли Іуда женив свого старшого сина на дівчині Фамарь, то син помер і дітей не залишив. Тоді він видав її замуж за свого середнього сина. Але той, поживши трохи, теж помер і знову не лишив дітей. У нього був ще й молодший син Шела. І Іуда сказав Фамарі, що залишайся в моєму домі, Шела ще молодий, коли він підросте, я женю його на тобі, ти вийдеш за нього заміж. І вона оділа на себе одежу вдовства і чекала, поки молодший син виросте і жениться на ній. Але Юда подумав трохи, подумав, і до нього прийшов страх, що, можливо, ще й молодший син помре. Два вже померли, женившись на ній. І боявся, щоб і цей третій не помер. І не видавав її заміж за свого третього сина. Вона побачила, що Юда її обманув, перехитрив. І вона, як жінка, немічна жінка, рішила перехитрити Юду. Іуда зібрався йти в поле, щоб стригти, стригти своїх овець.
І коли він йшов, він проходив через одне місто, і у городських стін сиділа блудниця. А ця його невістка Фамарь оділася в одежу блудниці і сіла під городською стіною і соблазнила Іуду на гріх. Іуда каже: я тобі заплачу за це, дам тобі козлятко. А вона каже йому: ти можеш мені не дати козлятко, ти залиши мені якийсь залог. А що ти хочеш, він спитав. Вона каже, хочу, щоб ти залишив мені в залог твій перстень, це була печатка його, твій пояс, яким ти опоясуєшся, і твою трость, тобто посох, з яким він ходив. Іуда віддав їй всі ці три речі, стався гріх. Вона зачала, вона повернулася в свій дім, а Іуда, звершивши стрижку овець, він взяв одне ягня і через свого одного товариша відіслав у місто для, для, для блудниці, щоб віддати їй це овча і забрати свої речі. І той друг прийшов у місто і питає: у вас є блудниця? А вони кажуть: ну у нас немає в місті блудниці. Він не знайшов її, вернувся назад. Ну, Іуда все це забув. Пройшли декілька місяців, і всі побачили, що Фамарь, вона готовиться родити дитину. І донесли про це Іуді. У Ветхому заповіті дуже строго наказувався гріх прелюбодійства. Іуда сказав, ну так обурився, що вона таке зробила, і сказав: спаліть її на вогні. І коли, коли її вели впалити на вогні, вона каже: кажіть Іуді, що я хочу, маю родити дитину від того, кому належить цей перстень, ця трость і цей пояс. І коли Іуда почув це, він зрозумів, що він згрішив, і він зробив помилку, і він простив Фамарі все і сказав, щоб її помилувати. І вона народила двох синів – Фареса і Зару. Салмон родив Вооза від Рахави. Це ім'я другої жінки. Історія цієї жінки така. Коли іудейський народ повертався з Єгипту в обітовану землю, то Бог повелів, щоб вони нищили всі язичські народи, які зустрічалися їм на дорозі. І вони це робили, і дійшли до Єрихону, це вже недалеко від Єрусалиму. Єрихон був Було місто дуже таке, ну, сучасне до того часу, і було дуже укріплене, і іудеї ніяк, ніяк не могли взяти це місто. Щоб знайти слабі місця, Ісус Навин, який був вождем єврейського народу, він післав в то місто двох соглядатаїв, тобто по-нашому шпигунів, які мали розвідати, що то в місті, які є слабі місця, де можна напасти, де можна прорватися. І ці два соглядатаї зайшли в Єрихон, їх побачили жителі Єрихона, побачили, що це чужестанці, вони зрозуміли, що це якісь шпигуни, і почали їх переслідувати. І вони забігли в дім до жінки, яка називалася Рагав. Вона була блудницею. І вони попросили, щоб вона їх сховала. Вона завела їх на дах, а там були снопи льону. І вона заховала їх в снопи, снопи льону. Коли до неї прийшли ті, хто шукав цих соглядателів, то спитали, чи до, до тебе заходили такі два чоловіки? Вона каже, та заходили. А де вони тепер? Не знаю, вони зайшли і потім переночували в мене і пішли в, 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 в тому напрямку і показала, куди вони пішли. І ця стража вийшла з міста і погналася тою дорогою, куди показала їм блудниця Рахав. Тоді вона звела цих мужів з даху в дім і каже їм: я вас пускаю вниз через городську стіну вночі. І ви маєте піти в, так, в такому-то напрямку, почекати там декілька днів, поки повернуться ті, хто гнався за вами, тоді ви підете в свою, свою дорогу і підете до свого народу. Я знаю, що Бог придає нас в ваші руки. Я прошу вас, щоб коли ви будете брати місто, щоб ви мене пощадили і пощадили моїх рідних, які живуть в цьому місті. І е, ці е, мужі сказали їй: ми сповнимо твоє прохання. Але ти повинна зробити так. Ти, коли ми будемо нападати на Єрихон, ти повинна повісити червону вірьовку на своє вікно, щоб ми і зібрати всіх родичів в свою хату. І так сталося, коли іудеї нападали на Єрихон, коли вони розрушили стіни, то вона вивісила, зібрала всіх своїх рідних в одну кімнату, в один дім, вивісила червону якусь там ленту на своє вікно, і всі жителі були перебиті, крім її сім'ї і її самої. Вона вийшла замуж за іудея по імені Салмон, і від цього брака народився Вооз. Третя жінка – це Руф. Вооз женився на Руфі. Історія у Руфі така. Була одна сім'я, благочестива сім'я, яка жила в Вифлеємі. І коли наступив голод, то ця сім'я переселилася в Моавітську землю, де був урожай, де був хліб. І у цій сім'ї було два хлопці, два сини. І вони оженилися на місцевих дівчатах.
Але сталося так, що і голова сім'ї помер, і ті два сина померли, залишилася тільки е, е, ну, свекруха по імені Ноємінь, і залишилися дві її невістки. І Ноємінь, побачив, почувши, що в Вифлеємі вже голод пройшов, що настав час урожаю, вона захотіла повернутися в свою рідну землю. І вона каже, прикликала до себе своїх невісток і каже їм: мої сини померли, ви тепер вільні, ідіть, виходіть замуж, рожайте дітей, живіть своїм життям, я відпускаю вас. Одна із невісток подякувала свекрові і пішла від неї. А друга, по імені Руф, сказала: я тебе не покину, ти одна, я залишуся з тобою. І куди ти не підеш, туди я піду. Та земля, на якій ти будеш жити, буде моєю землею. Той народ, якому ти будеш жити, буде моїм народом. Той Бог, якому ти служиш і молишся, і будеш молитися, буде моїм Богом. Де будеш ти, там буду і я. І вона поїхала, переїхала з свекров'ю, з Ноємінню в Вифлеєм, і там вони жили, жили бідним життям. Руф ходила на поле і збирала колосся. Коли багаті люди зжали поля, то по закону Божому вони повинні залишати були багато колосся на землі, щоб бідні могли приходити і збирати для себе хліб. І ця бідна вдовиця Руф, вона ходила на поле одного багатого чоловіка, якого звали Вооз, і збирала там колосся. І Вооз побачив її, вона йому сподобалася, і він оженився на ній. І від цього шлюбу народився Овід, який був дідом пророка Давида. Овід родив Єсея, Єсей родив Давида, Давид народив Соломона від бувшої за Урію. Це вже ім'я четвертої жінки, яка споминається в родословні Христа. Уріїна, це вона так називається по імені свого чоловіка, якого звали Урія. Урія був полководцем у Давида, дуже хоробрим, відважним, дуже талановитим полководцем. І в нього була жінка, яку звали Вірсавія. І по немочі людській Давид полюбив Вірсавію. І він створив гріх, він впав з нею в блуд. Замість того, щоб покаятися, Давид зробив ще один гріх. Він е, рішив позбавитися від Урії. І він свого вірного полководця, помічника, післав на війну от саме таке пекло. І коли Урія пішов на то місце фронту, де було саме таке небезпечне, його дійсно там убили. І Вірсавія залишилася вдовицею, і Давид женився на ній. І по е, поводу цього гріхопадіння Давид написав, він каявся все життя. Він написав такий псалом, який називається п'ятдесятий псалом, який багато з нас знає. «Помилуй мене, Боже, по велиці милості Твоєї». Від цього шлюбу Давида і Вірсавії народився Соломон. Почувши про історію цих жінок, зробимо якийсь невеличкий такий духовний аналіз, то ми бачимо, що всі ці жінки – це негативні персони. Святий Дух навчив апостолів вписати в родословну Христа цих жінок з негативним іміджем, з негативним, негативним образом. Говорить про те, що Христос на землю прийшов не тільки, щоб праведників спасти, а щоб спасти всіх людей, щоб грішників зробити праведними людьми, і щоб вони були достойні і способні вмістити в собі силу і благодать Божу, жити в вічному Царстві Христовому, яке Господь приніс тут на землю, яке продовжується в вічності, коли людина переходить в потусторонній світ. Нехай Господь всім нам дає силу, щоб ми жили так, щоб гріхи своїх предків ми своїм життям загладжували і щоб прославляли їх ім'я разом добрим нашим іменем. Нехай Господь благословить всіх нас.